Скажемо слава нашому Господу за Його милость, браті і сестри. Бог є живий Бог. Він є істинний Бог. Він є вірний Бог. Амінь. Скажемо слава Йому. І всі ми на цьому місці свідчить те, що сотворив Бог для людства. Як написано, що Бог свою любов доказав як на ділі. Що він зробив? «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел что? Жизнь вечную». Скажем слава нашому Богу. І сьогодні говорить о том, що цей дом молитви люди просто построїли, захотіли. Чи Бог невозлюбленою назвав якою? Возлюбленою. Тобто сотворив свою церкву, де врата ада не одоліють. І сьогодні церква, як світильник, вона світить цьому місті, для цього світу. І цей світ, він должен бачити це все, браття і сестри. І все свідчить про те, браття і сестри, що час, він приближається. Час приходу Сина Людського. І Слово Боже, воно нас сьогодні направляє, але питання сьогодні наше, лічне моє питання, наскільки я вірю Богу, наскільки я довіряю Богу, наскільки це слово життя, яке я чую, воно вміщається в моє серце. Знаєте, свій час Авакум написано, що став на стражу, і що він робив? Наблюдав. За ким? Хто як де вдітий, правда, чи ні? Він наблюдав за своїм серцем. А чому? А тому, що він хотів почути, що скаже Господь в мені. Як часто нам треба гусліста, щоб грав, правда? А чого приходимо в дом молитви роздражений який-то, чим-то недовольним, хто-то нам що-то зробив, хто-то нас неправильно поприветствував, а ми подивилися вліво-вправо, або допустили думку якусь неправильну, і прийшли в дім молитви, і браття питають, а чому нема радості? Чому моє серце не утішається в Бозі?
І питання за питанням. А на стражу серця не став чоловік. Прийшов в дом молитви, як Еклезіаст говорить, коли йдеш в дом Божий, то наблюдай за твоєю ногою. І приготов своє серце більше до того, щоб, щоб слухати, слухати, що скаже Господь до твого серця. А його безмерно велика любов, браття і сестри. Знаєте, дуже багато сьогодні не люблять люди, коли йде слово облічаюче. Не люблять люди, а чому? Говорять, це, це не від Бога. Браття і сестри, ми хочемо, щоб любов Божа, вона перебувала в серці. Правда, браття і сестри, коли любов Божа наповняє моє серце, і я, як написано в Слову Боже, коли бачиш брата согрішаючого, то що зроби? Поліцемир йому. Ні, написано, пойди облічи, пойди скажи йому, пойди направ, що це неправильно. Це є любов Божа, браття і сестри. Чому? Тому що Бог, Він не хоче гибелі душі. Він хоче, щоб людина покаялась, щоб обратилась до Бога, щоб взискала Бога, щоб оставила ці недобрі вчинки. Коли наповнений чоловік любов'ю, він не може лицемірити. Він говорить сущність Бога. Тому що Бог говорить, кого я люблю, того що роблю? Облічаю, правда? Облічає Господь. Облічає. Він говорить до твого серця, це слово життя. Воно проникає до розділення душі і духа, составов і мозгов. І ж на що написано? І судить намірок твоїх думок судить. Тому що ти допустив думку неправильну. Ананія, Сафіра, до чому ти допустили цю думку? Збрехати, обманути, обійти. Це неправильна думка. І Бог через своє слово говорить, ти в домі молитви. Я говорю до твого серця, тому що я люблю тебе. Я направляю тебе. Я не хочу, щоб ти загинув в своїх гріхах. Я облічаю тебе. І так каже, що будь ревностний, що зроби? Покайся, покайся, браття і сестри, це любов Божа. А часто і Бог різко бере, ну, для нашого розуміння, да не раз і по тілі, так, ну, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли, щоб ми направились і сказали, дякую тобі, Господи. Дякую. Браті і сестри, я буду прочитувати Слово Боже, де Євангелист Лука Він описує такі события, також зв'язано з Ісусом Христом, хоча я, може, чуть-чуть, як би сказати, наперед забігаю, але чому-то це слово, воно в моєму серці, браті і сестри. Тут написано за одного чоловіка Симеона. І тут говоряться такі слова. «Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный, благочестивый, чающий очищение Израилева, и Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, доколе не увидит Христа Господнего. И пришел он по вдохновению в храм, когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд. Он взял его на руки, благословил Бога и сказал: «Отныне отпускаешь раба Твоего, Владыка, по слову Твоему с миром, ибо видели очи мои спасение Твое, которое уготовил, которое Ты уготовил пред лицом всех народов, свет просвещению язычников и славу народа Твоего Израиля». Браття і сестри, чоловік був, який ожидав. Він був в стані ожидання. Він в стані встречі був, браття і сестри. Не в стані просто знаючи, що це коли то, як ото, як то воно буде. Але ми бачимо, цей муж, він не просто муж був, знаючи закон, або вчив когось закону цього. Але цей чоловік, який був перед лицем Божим, де свідчить Слово Боже, де сам Бог свідчить про цього чоловіка, який він був перед лицем Божим. Брат, починаючи зібрання, він нагадав за Марію, де ангел Господній сказав: «Радуйся, благодатная». Чому радуватися? Ти обрела благодать пред ким? Пред Богом. Чуєте, браття і сестри? Ми часто хочемо приобрести таке, ну, влияння чи повагу до себе від людей, привлекти до себе, щоб мене поважали люди яким-то вчинками і так далі. Ну і з одної, з однієї сторони воно для людей це нормально. Але ми бачимо, ця людина, яка шукала Бога, де Господь призрів. І де вона молилася також, коли вона прийшла е, до Єлизавети, і коли вона молилася перед лицем Божим, що вона говорила, сестри?
Вона говорила, я дякую тобі, Господи, що ти от на гарну мою одежу подивився. От я саме лучше вдіваюся, саме модніше вдіваюся, саме багатша мене одежа, да? Ні. Вона молиться і каже, я дякую тобі, Господи, що ти презрив на смирення раби твоєї. Браття і сестри, ми сьогодні чуємо Слово Боже, яке сьогодні говорить до твого, мого серця. Сьогодні було прочитано братом. Таке слово, Слово Христово да вселяється вас як? Со всякою премудростю. Апостол Павел говорить Тимофею, каже, сину мій, ти знаєш з дитинства священне Писання, яке могуще умудрити тебе во спасіння. Браття і сестри, знати Слово Боже – це одна сторона, а жити – це друга сторона. Тому що люди знали о приході Ісуса Христа. Коли ми знаємо, мудреці прийшли до Єрусалима, коли спитали, де родився цар іудейський, написано, що Єрусалим вмісті з Іродом що? Затрепетав, злякався, прийшов ужас. А кається з другої сторони, чому ти трепещеш? А чому не прийти тобі в смирення? А тому що людина шукала свого, не то, що Боже, не то, що утішає і радує, а людина шукала слави. І вона не хотіла нікому свого престола віддати. І Єрусалим в тому саме був положенні. Але ж коли ці мудреці відійшли, і він призвав людей, знавши закон, знавши про Бога, він спитав, де должно родитися Христу. Сказали правду чи ні? Знали закон? Знали. Сказали, де должен родитися Син Божий? Сказали. А ожидали, як Симеон? Помазанники Божі ожидали, як Симеон ожидав явлення Ісуса Христа. Настільки він йшов вдохновення на встречу з Христом. Брат, сестра, сьогодні питання тобі і мені, коли ти йшов в дім молитви, ти віриш обітуванням Господнім, де Він сказав, де двоє чи троє зберуться во ім'я моє, я там, я буду посередині вас. А де Ісус з радістю дишить, правда? Браття і сестри, коли Ісус Христос живе в моєму серці, я йду в дім молитви, я йду туди, як Давид казав, до святих твоїх і дивних твоїх, я йду туди, я хочу мати це живе общення з ними. Я хочу мати цю радість, я хочу дивитись на лиця, які просвящені Богом, які спасені Богом, які торжествують.
Чи я прийшов в дім молитви з таким? Це не питання тобі і мені. Як я зустрічаю Господа? А Він скоро прийде. Всі события сьогодні говорять про це, що Він скоро прийде, браття і сестри. Він скоро прийде. Але яким знайде тебе і мене? В якому стані ти і я будеш? Наскільки сьогодні це слово, яке ти знаєш, воно умудрило тебе і мене во спасіння Божє. Наскільки я сьогодні маю Царство Боже внутрі себе. Тому що якщо я і ти не будеш мати Царство Боже внутрі себе, ти не зможеш вийти в небесне, браття і сестри. Тому що апостол Іоанн, верніше це говорить Яків. Він говорить, каже, мудрий ли хто і розумен, докажи то на самом деле добрым поведением и с мудрой кротостью. Но когда, каже, в вашем сердце вы не имеете горькую зависть и сварливость, каже, не є мудрость, яка звиша, но земная, душевна, бісовська. Він направляє, каже, а мудрость звише, яка я? Чиста вона, вона скромна, вона послушлива як в церкві, так поза церков'ю. Браття і сестри, вона мирна, вона йде до миру. Сьогодні було нагадано брату Володі в началі, що хоче бачити, щоб мир Божий він наповняв твоє й моє серце, тому що мир Божий, він вище всякого розуму. Я можу знати Слово Боже, а не знати Бога. Вони мали знання, але не, не мали познання, коли приход Ісуса Христа. Вони відвергли волю Божу собі. Дорогий друже, брат, сестра, ти сьогодні прийшов в дім молитви. І сьогодні ти чуєш слово життя, яке проникає в твоє серце. Але питання стоїть, чи ти сьогодні чуєш голос Духа Святого? Апостол Павел говорить, коли Дух Святий говорить, не ожесточіть сердець ваших, як це було во время в ропота. Коли Бог говорив до Ізраїля, вони не приймали це слово. І сьогодні Бог говорить до твого серця. Твоє серце закаменіло. Бог свій час говорив до Ізраїля. Він направляв, він увіщував його зранку, зранку до вечора. Він говорив слово життя. Він разним образом говорив до Ізраїля. Він говорив через пророків до Ізраїля. Він говорив за бедствие. Но не прийняли, браття і сестри. Сьогодні Господь говорить до нашого серця.
Сьогодні Господь говорить до нашого серця через країну, якій ми сьогодні временні приходьки ми в цю та. А Господь сьогодні говорить до твого серця мого, чи ти готовий до встречення з живим Богом. Скаманаус. Чи серце твоє розширене, чи готово твоє серце сказати: гради, Господі Ісусе, я хочу мати зустріч з тобою. А де Ісус, там радість, там утішення, там мир. Авакум, стоя на стражі, наблюдає, він говорить, коли він почув слово від Господа, він сказав, що я в страхі, а не стало в костях моїх і сили плоті моїй, коли я почув вістку, що Бог буде совершати в Ізраїлі. Але він говорить далі, я должен бути спокійний. Да, не стане скота в загоні, волив не буде, не буде овець, не буде виноград, винограда, смоквив не буде, не буде цього всього плода. Але я должен радуватися. А в чому радость, Аввакум, твоя? В чому радість твоя, Аввакум? А він говорить, радість в спасенні Бога моєго. Браття і сестри, чи моя сьогодні віра дивиться так? Чи я сьогодні дивлюсь, як Мойсей дивився, і поношення Христове почав для себе більше багатство, ніж її временне і проходяще це багатство Єгипта. А чому він так дивився? А тому що він дивився на воздаяння. На воздаяння. Він бачив невидимое. Очі були відкриті. Ми бачимо цей муж, муж Божий Симеон. Він бере дитя, він благословляє. Він бачить в цій дитині спасіння людства. Браття і сестри, що сьогодні ти бачиш і я? І куди ти сьогодні свій взор дивишся, а куди направив свої очі на Голгофою вірою, взирає на начальника і совершителя віри? Чи сьогодні ти дивишся в мобільний телефон і говориш, а що буде завтра? А чи завтра прийдуть, чи не прийдуть? А чи буде тоє или другое? А для чого тобі це? А для чого тобі це? А Слово Боже, воно істинне. А ти будь спокійний. Ти йди до Господа, браття і сестри, тому що це все буде совершатися і в більшій мірі. І в більшій мірі буде совершатися. Тому що беззаконня, яке сьогодні совершається на землі, ви зрозумійте правильно, де Ісус Христос сказав за свій приход, як було в дні Ноя, А як було в дні Ноя? А як було в дні Лота? Так в приход Сина Людського буде. Як там було? Який було гріх? Як воно розпространялося по землі? Так в приход Сина Людського точно так само буде совершатися. І сьогодні Господь говорить до твого, мого серця, ти будь готовий. Ти будь готовий почути голос Господній, як написано відкриття, за Вавилон там написано, де Господь говорить, вийде народ мій з нього, щоби не участвувати тобі в гріхах її. Чому? Тому що прийшов день бедствия, прийшов день наказання, і Бог буде наказувати, браття і сестри, за беззаконня. Але Господь сьогодні говорить до своєї церкви, що Він другий раз прийде. Він не прийде, браття і сестри, тебе мирити і скаже, ано, сестра, іди ну до сестри примирися, ви так вчора негарно говорили. А брат, іди ну, а що ж то ви межі так понарушали? А служитель, іди ну туди примирайся? Ні. Христос цього робити не може, не буде. Но сьогодні, як Павел казав до однієї церкви Коринфян, ми, як посланники Господнім, просим, примиритесь з Богом. Тому що Ісус Христос другий раз прийде не примирати, а взяти та, яка приготовила себе. А Йоанн він говорить, браття і сестри, що всякий, маючи надію на Ісуса Христа, Він очищає себе як? Так, як Ісус чистий. А Христос, Він сказав, каже, ісследуйте Писання, тому що ви від цього думаєте від нього мати життя вічне, а воно свідкує про мене. Браття і сестри, чи ісследуємо ми Слово Боже, як Ісус Христос проложив цю дорогу і хоче, щоб ти і я йшов тею дорогою, унаслідував життя вічне, маючи Царство Боже внутрі, де апостол Павел говорить, каже, Царство Боже не пища і пиття, но праведность, мир и радость во Святом Духе. Кто сем служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. А мне, кто каже Ісус Христос, каже, кто мне служит, мне да что? Последует, братья и сестры. Тот, который отдал свою жизнь, хочет, чтобы ты и я последовал в Его пути, в Его любви пребывал, в Его совершенной радости, Его я мав мир и покой и отраду.
Щоб я був в день бедствия даже спокоєн. Почому? Потому що уповаю на Бога. Він не, він не оставить не тебе, ні другого, якого уповає на Бога. Він не, не оставив Давида чи то, то Даніїла в рве. Не оставив, браття і сестри. Він не оставив цих мужей, котрі в піч кидали. Він не оставив їх. Він сьогодні говорить, що й тебе не оставить, якщо ти будеш вірний. Він не покине, а він скаже, я дам сили. Він утішає, він укріпляє, він утверждає, браття і сестри. Але як важно в нашому життю, щоб твої і мої очі, вони були відкриті, і ми правильно дивилися з вірою до Господа, а Він є отвічаючий. Да укріпить кожного із нас Господь, а Господу хай буде слава. Амінь.